У розрахунках за спожиту електроенергію відбудуться зміни. Якщо раніше чернігівці сплачували за електрику заднім числом, то вже з 1 квітня будуть розраховуватися наперед. В компанії «Обленерго» це називають плановий або прогнозований платіж.
Пропонується нашому населенню з квітня місяця перейти на... Це не передплата, це плановий платіж, щоб населення спожив електроенергію в цьому місяці за цей місяць і розрахувався. Це нормально, нормально. Те, що є електроенергія, це товар, так само, як і інший товар, який ми з вами покупаємо в магазині. Ми купили, зразу розрахувалися.
Розмір планового платежу залежатиме від даних про споживання електроенергії за минулий рік. Ця інформація міститься в повідомленнях, які нещодавно знайшли жителі нашого міста в своїх поштових скриньках. Якщо не згодні з цифрами, звертайтеся до абонентських відділів міських електромереж.
Дальніше це буде прогнозована оплата, те, що по прогнозам, які від споживання, ну, наприклад, минулого року. Якщо споживач не згодний, ми можемо без проблем у сторону збільшення чи зменшення переписати ту заявочку. Споживач просто необхідно звернутися до нашого абонентського відділу і зробити заяву, що я там згодний чи не згодний з такими обсягами. Тут питань не виникає.
Вже в квітні жителям Чернігова доведеться платити начебто подвійний рахунок за попередній і поточний місяці. Надалі побутові споживачі будуть платити за поточне споживання електроенергії. Якщо ви витратили більше чи менше, ніж прогнозувалося, квитанцію у наступному місяці отримаєте з корективами. Приміром, ваш плановий платіж у березні 100 кВт на годину за місяць, а ви його фактично перевищили чи зменшили на 20 кВт на годину. Тож у травні ця різниця буде включена чи виключена з рахунка. Не дивуйтеся, що з рахунків за електроенергію зникнуть прізвища, а залишиться лише адреса. Це зроблено відповідно до закону України про захист персональних даних споживачів. В чернігівських електромережах підкреслюють, що всі ці нововведення заради покращення якості послуг, що надаються. Однак, чи відчує це споживач?